Це перша за півроку зустріч Арчі та його господарів військового Олександра Максименка, його дружини та сина. Собака породи хаскі Арчі 2 роки. Думали, що він загубився. Щоб зустрітись та забрати його додому, військовий приїхав з зони бойових дій у село Високі Байраки, де прихистили собаку.
Я дуже радий. У меня аж эмоции переполняют. 5 месяцев его не видел, очень соскучился.
Родина живе в Кропивницькому, на передовій чоловік більше року.
Ранение получил, тоже лечился. Служу під Бахмутом. Я сам з Запоріжжя. Одружився з дружиною, живу тут.
Каже, 5 місяців тому Арчі віддали на перетримку знайомим. Поки чоловік на фронті, дружина з шестирічним сином поїхали за кордон.
А дали знакомым, доверили просто, сказали, что все нормально будет. И каждый раз звонили, говорят, все нормально, фотки старые видно, слава.
Місяць тому дізналися, що у знайомих собаки немає. Говорить, син щодня питав, де Арчі.
Где Арчи, где Арчи? Ну, бывало, ночами не спал. Мне жена звонит, я сам переживаю там на позициях. И звонили друзьям и говорили, кто увидит, пожалуйста, ну скажите, где что. А в любой бы момент вырвался.
Арчі лапа. Праву лапу, лапа.
Он отвык уже. Арчи.
Фотографії Арчі розмістили в соцмережах. Шукати його допомагали друзі та знайомі родини.
Знакомая присылает объявление, что Арчи. И мы сразу его узнали. Это точно он.
Я дивилась, дивилась, потім дивлюсь, коли він язик на бок виває, <laughs> улибається на, да, ой, улибається на фотках, і це все.
Арчі потрапив до притулку Сергія Неділька. Він доглядає за собаками військових та переселенців.
Перелом був на челюсті, мабуть, ногою вони били його. Отакі взяли утримувати собаку. Тимчасово собаку друзів утримувати. Отак утримував. Ззаді лапа перебита, отут така шишка. Підбігали все время до ворот і виглядали, а де ж татко? Підготували корм, який він зараз харчується, щоб не було перепадів.
Після зустрічі з Арчі військовий повертається на фронт. Каже, свого друга більше не віддасть нікому. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.